Не завівся сьогодні зранку мій меганчик. Мороз був мінус п'ять градусів. При натисканні на старт запалюється приборна панель, включається вентилятор, стартер навіть не крутить. Пробую зараз ще раз завестися. От. Все запалилося, машина не завелася. Включився вентилятор. В чому може бути причина, поки що не знаю. І це після вчора, вчора був на мойці. Так що це, напевно, щось з електрикою. Придбав собі зарядочку таку Nano двадцять. Буду пробувати нею десульфатацію, зарядка-розрядка. Є ручний режим. Зверху написані основні програми. Ну, їх більше є. В інструкції все розписано. Зараз вімкнув на повністю автоматичний режим. Буду пробувати його зарядити, потім розрядити, подивитися, скільки в ньому ємність лишилося. Протягом п'яти годин акумулятор зарядився на два і вісім ампера. Перейшов в підтримуючий режим. Показує, що акумулятор заряджений. Світлодіод мигає раз в секунду. Буду ставити на розряд, буду бачити, скільки ємність акумулятора лишилася. Будемо розряджати до десять і п'ять вольта акумулятор. Розряд вже чотири з половиною години йде. Вольтаж опустився до одинадцять і дев'ять, двома амперами. Розрядився на вісім з половиною ампер. Пройшло вісім годин п'ятнадцять хвилин. Прибор зупинився. Акумулятор показує дванадцять вольт. Викачав шістнадцять ампер. До десять з половиною чомусь не розрядився. Швидше закінчився розряд. Регулятором повністю виключив. Коли включив ще раз нагрузку, вольтаж швидко почав падати. Значить, акумулятор повністю розрядився до десять і п'ять вольта. І прилад відключився. Акумулятор просто сам піднімає собі напругу.
При нагрузці він її тримати вже не може. Перші признаки розряду акумулятор почав показувати приблизно рік тому, в перші морози перед Новим роком. Почалися пропуски в зажиганні. При натисканні кнопки старт-стоп ішов щелчок і з затримкою до трьох секунд ішло запалювання. Так як акумулятор вже не свіжий, якщо вірити цим цифрам і таблиці Volvo, це в районі вісімнадцятий рік, ну можливо шістнадцятий, бо змазана цифра. Ну, але скоріше всього, що вісімнадцятий рік. По таблиці акумулятору мінімум сім років, тому претензій до нього не може бути ніяких. Єдине, що невідомо, коли він був встановлений на автомобіль і скільки він реально років відслужив. Поїхав я до акумуляторщика на перевірку. Він просверлив одну дирку в одній банці, поміряв плотність, підключив якусь приблуду і під нагрузкою на заведення декілька разів заміряв. Після того сказав, що акумулятор добрий ще приблизно на шістдесят відсотків. Ну, оскільки не були поміряні всі банки, заміри такі собі. Наступне пришестя знову довгих запусків почалося знову з першими морозами. Так одного вечора я приїхав додому. Поки годину перекрутився, треба було мені ще їхати, прийшов до машини, а машина не завелася. Пішов я за мультиметром, поміряв вольтаж, і як на диво воно показало дванадцять і шість вольта. Але з якоїсь там ще спроби в той вечір машина завелася потім. Ще я декілька днів так поїздив, і одного вечора заїхав на мойку, приїхав додому, а зранку вже не завівся знову. Пішов я знову за мультиметром, мультиметр показував в районі дванадцять і п'ять вольта. Через такий вольтаж я почав думати, що це проблеми не в акумуляторі, а десь в електроніці, скоріше всього. З вечора був на мойці, щолкали замки. І один раз, як їхав, само почало опускатися одне скло. Тобто десь підмикає електроніка. Підключив Е Л М-ку, вона показала помилку колінчастого валу. Цими всіма тестами досадив я акумулятор до вечора приблизно до одинадцяти і сім вольта. Всі ці пригоди попалися якраз на ніч перед Різдвом. Точної проблеми, в чому поломка, не знаю. До майстрів вже нікуди не поїдеш, впереді декілька днів свят. Приходилося виходити з того, що можна було зробити. Подзвонив до колеги, він приїхав з кабелями, щоб прикурити від донора. Причиною, що зразу не подумав на проблему в акумуляторі, послужило то, що після відстою акумулятор показує практично правильні значення в дванадцять і шість вольта. Цей акумулятор був повністю заряджений і по нормативу розряджений до десять і п'ять вольта.
Зараз він показує практично дванадцять і два. Але в даний момент цей акумулятор вже простояв три місяці. Тепер кінець березня. Після того, як я його зарядив і розрядив, і він пару годин відстоявся, показував в районі там дванадцять і шість знову. Заведення двигуна на новому акумуляторі. Заводиться моментально. Практично одночасно з натисканням кнопки. Нема ніяких пропусків, пропусків зажигання. Все відбувається одночасно. Самий простий варіант завестися на сівшому акумуляторі – мати в себе бустер. Вони зараз невеликі, але дозволять завестися в будь-яку погоду при сівшому акумуляторі. Плюс вони зараз є універсальні, по декілька приладів в одному. Там з насосом йдуть або ще якісь. Це зручно, місця багато не займає і не потрібно чекати допомоги від когось ззовні. Інші варіанти – пробувати від когось підкурити, від якогось донора, але треба мати кабеля. Можна знімати, заряджати акумулятор, коли це є незручно, або підкинути інший, запасний або новий акумулятор.